Дивувалися, як ми живемо. Зайшов просто у кухню, побачив туалет, ну, унітаз, да. І сразу ж то: "Бабушка, у тебя что, унітаз?" З таким ще акцентом, то я кажу: "Звісно, і машинка в мене хороша стоїть же стиральна, ванна".
В середині березня буряти, що зайшли на подвір'я пані Ніни, наче діти дивувались тому, як жінка живе. Навіть такі звичайні речі, як сантехніка, бойлер та загалом стан домашнього господарства, викликали в них шок і здивування. А ще асфальт на вулицях та ліхтарі зовнішнього освітлення теж ламали їхню картинку світосприйняття, яку вкладала у їх голови російська пропаганда про зубожілих українців, яких начебто треба визволити.
Той його такий був погляд, що це як вроде би він попав хто зна куди. І то, і ще й переспросив: "А скільки тобі лет?" А я кажу: сімдесят. А він дивиться на то: "А ти що, сама це все делаешь?" Кажу: "Ну а хто мені делає? Я ж на городі сапала, вони мене застали на городі". От, я кажу: "Сама, а хто ж?" Ну, не може бути. Да, це начальник даже його так каже, не може бути.
друге жовтня для В'ячеслава Івановича, як і для інших мешканців Золотої Балки, знакова дата. В цей день їх село Збройні сили України звільнили від тривалої російської окупації. Кажуть, жилось при чужинцях нелегко.
Прийшли окупанти, з двору в двір проходили, позабирали мисливську зброю у мисливців, обшуки робили на подвір'я. Кругом все шукали бендерівців, Збройні сили, все питали, де дислокуються. І так, ну, жилося, в страхі жили, стріляли постійно. Казали, да, що, що ми воюємо не з Україною, а воюємо з Америкою, з бендерівцями, все шукали, де тут ховаються на подвір'ях. Ну, нікого вони не знаходили. І так воно було до визволення.
Псевдореферендум окупантів про приєднання Херсонщини до Росії наприкінці вересня місцеві, що залишились в населеному пункті, проігнорували. Люди пов'язують своє життя виключно з Україною, інакше й бути не може.
Приходили до нас референдум, зайшли три з автоматами, зайшли, будете голосувати? Ну, да, кажу, буду тільки за Україну. Розвернулися, пішли, це право ваше, І пішли, більше вони не приходили. Тут майже не було на вулиці народу, хто був, то не захотіли виходити.
Після звільнення села українськими армійцями російський ворог почав періодично обстрілювати Золоту Балку. Через це в селі щонайменше з десяток зруйнованих та пошкоджених домоволодінь та господарчих споруд. Стріляють неприцільно, переважно вночі, але є прильоти і вдень, як от просто посеред городу. Це трапилось буквально за два дні до нашого приїзду. Це одне з місць нещодавніх прильотів. Росіяни знову ж таки з території тимчасово окупованої Запорізької області, з протилежного берегу Дніпра запустили сюди або міну, або артилерійський снаряд. І ось по собі на городі залишили ось таку вирву. До окупації російськими військами в середині березня в Золотій Балці мешкало близько семисот чоловік. Наразі більшість людей виїхала. Першими евакуювались родини військовослужбовців та учасників АТО та ООС, адже зі степових сіл вже передали, що вони знаходяться в зоні ризику, і до них окупанти першими прийдуть. Чужинці обійшли абсолютно всі хати в населеному пункті.
Ходили по хатах, е, заходили, от, подивилися у хаті, от, отак позаглядали і все. Подивилися документи. Я, ри- я, ри- я ридала. А так ще нормально. Пережили, пережили, щоб я сказала, якась скрута була чи щось таке. Оце світу нема, води нема.
В селі з кінця квітня немає електропостачання, досі немає тут і води. Людям привозять її з сусідніх сіл. І хоча чужинців прогнали за десятки кілометрів на південь, вглиб Херсонської області, але місцеві нерідко бачать російські безпілотники в небі в ясну погоду та чують гуркіт пролітаючих повз іранських мопедів камікадзе «Шахед сто тридцять шість». З російської окупації люди вибирались до сусідньої Осокорівки так званою дорогою життя, стежиною вздовж берега Дніпра, адже через блокпости окупанти людей практично не випускали.
І в нас по березі, там аж у кінці села, там є такий сход, і тудою по березі люди пішли. То називалася дорога троп... ця, тропа житті. <laughs> Як інакше, тому що по березі було спокійно, а через посадку вже стояли рашисти. І там так стояли вони зариті, що це до сих пор там, кажуть, катакомби їхні, що... А внизу це люди ночі, тихесенько, в два часа ночі берегом проходили на Сокорівку. А там їх ждали автобуси, машини.
Від перехрестя із трасою Берислав-Кривий Ріг і до Золотої Балки окупанти розмістили з десяток блокпостів. Навіть через місяць після деокупації на узбіччях може бути небезпечно. Там досі є міни, яку встановили освободітелі. І тому ці території потребують ретельного обстеження та подальшого розмінування.